Номер 1418. Перше завдання. 1,1 мінус 0,1 z дорівнює мінус 1,9 мінус 0,7 z. Щоб позбутися десяткових дробів, домножимо ліву і праву частини цієї рівності на 10. Помножимо на 10. Тоді одержимо слідуюче рівняння. Це число, як помножимо на 10, одержимо 11. Мінус 0,1 на 10, це буде просто 1z, тобто z. Мінус 1,9, це буде мінус 19. Мінус 0,7 z, це буде мінус 7z. Розв'яжемо це рівняння. Мінус z перепишемо з лівої частини, як було, так і залишиться. Мінус 7z до нього перенесемо. Буде плюс 7z. Мінус 19 перепишемо. Мінус 11 перенесемо. Було плюс 11, стане мінус 11. Мінус z та плюс 7z. Це буде 6z. Мінус 19 додати мінус 11, матимемо мінус 30. Щоб знайти невідомий множник, 6 множиться на z, z невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто мінус 30 поділити на 6. Z дорівнює мінус 30. При діленні чисел з різними, двох чисел з різними знаками одержимо від'ємне число. Модулі ділимо 30, ділимо на 6, матимемо 5. Друге рівняння. Мінус 0,2х додати 4 дорівнює мінус 2 додати 0,1х. Теж домножимо на 10, щоб позбутися десяткових дробів. 0,2 множимо на 10, матимемо мінус 2х плюс 40 дорівнює мінус 20 і плюс х. Мінус 2х перепишемо, плюс х перенесемо, мінус 20 перепишемо, плюс 40 перенесемо. Мінус 2х додати мінус х, це матимемо мінус 3х. Мінус 20 додати мінус 40, матимемо мінус 60. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус 60 поділити на мінус 3.
Х дорівнює. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. 60 поділити на 3, матимемо 20. Третє завдання, третє рівняння. 1 друга z мінус 7 дорівнює 1 мінус 1 шоста z. Знову, щоб позбутися дробів, домножимо ліву і праву частину рівняння на таке число, щоб і на 6 скоротилося, і на 2 поділилося, тобто домножимо на 6. Матимемо 6 других, це 3, мінус 6 на 7, ось Z пропустила, 3z, мінус 6 на 7 – 42, дорівнює 6 на 1 – 6, мінус 6 на 1 шосту, це буде просто одиниця, z. Знову розв'яжемо так, як і розв'язали. 3z перепишемо, мінус z перенесемо з протилежним знаком. 6 перепишемо, мінус 42 перенесемо з протилежним знаком. 3z додати z – 4z. 6 додати 42 – 48. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Z дорівнює 4 на 4 – 1, 8 на 4 – 2. Z дорівнює 12. Четверте рівняння. 1 п'ята y додати 2,3 дорівнює 7 десятих y відняти 3,2. Запишемо 1 п'яту як 2 десятих, а 7 десятих десятковим дробом і домножимо все на 10. Матимемо 0,2 y плюс 2,3 дорівнює 0,7 y мінус 3,2. Домножимо ліву і праву частини на 10. 0,2 на 10 – 2y, 2,3 на 10 – 23, 0,7 на 10 – 7y, мінус 3,2 на 10 – мінус 32.
2y перепишемо, 7y переносимо з протилежним знаком. Мінус 32 переписуємо, плюс 23 переносимо з протилежним знаком, плюс мінус 23. 2y додати мінус 7y з різними знаками, знак більшого, мінус 5y. Мінус 32 додати мінус 23. Матимемо однакові знаки, тому знак той самий буде мінус. І 32 додати 23, це буде 55. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Y дорівнює частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє, а 55 поділити на 5 матимемо 11.